Переозвучено проектом «Доісторичні хижаки». Сьогодні поговоримо про гіганотозавра. Гіганотозавр був динозавром, який жив у пізньому крейдяному періоді. Він міг досягати 13 метрів у довжину та 5,5 метрів у висоту, що є дуже гігантськими розмірами. Ви вже здогадалися, що він буде дуже великим, судячи з його самої назви. Він важив близько 8,5 тонн, що вдвічі більше, ніж деякі слони. Ці динозаври були м'ясоїдними, тобто їли інших тварин. Давайте переглянемо відео про те, як це могло приблизно виглядати, коли хижаки полювали і жили в минулі часи. Що ж, це було дуже круто, але навіть незважаючи на те, що він програв дану битву, він все одно був неприємним хижаком, якого можна було зустріти в пізньому крейдяному періоді. Він полював на великих динозаврів, бо йому потрібно було багато м'яса, щоб підтримати свою життєдіяльність. Ми знаємо про його м'ясоїдність завдяки його зубам. У нього були плоскі довгі рядові зуби, які дозволяли йому порізати м'ясо здобичі. Що ж, підписуйтесь на канал, ставте лайк, далі буде ще цікавіше.